тисяча двадцять п'ятий рік. Київ стоїть гордо на семи пагорбах, розкинувшись понад широким Дніпром. Це серце Русі, держава щойно оговталась після міжусобиць і вперше за довгий час дихає рівно. Після перемоги над Святополком у тисяча дев'ятнадцятому році Ярослав Мудрий остаточно утверджується у Києві. Починається нова епоха стабільності, розбудови, перетворень. Столиця зростає не тільки в могутності, а й у гордості. По всьому місті будівництво. Зводиться Софія Київська, що стане духовним центром держави. Споруджується головна брама міста Золоті Ворота. Не просто захист, а символ. Поруч з ними нові дерев'яно-земляні вали, що утворюють другу лінію оборони. Київ стає фортецею. Поділ – головна торговельна артерія Русі. Тут пристають варязькі дракари, торгують купці з Візантії, Скандинавії, Персії. Тут сперечаються, рахують срібло, продають хутро, мечі, віск і пишуть контракти на пергаменті. Це рік без набігів, без масштабних війн. Перемога над печенігами ще попереду, як і складні стосунки з братом Мстиславом Тмутараканським. Але в цей момент відносна тиша. Час зміцнюватися. Руська церква поволі звільняється від грецької опіки. Іларіон ще не митрополит, але вже формується руська богословська школа. Перші тексти, перші храми зі слов'янською проповіддю. Освіта. При Софії – школа. У княжому дворі – літописці. Ярослав збирає бібліотеку, видає перший збірник законів «Руську правду». У місті скрипторії іде переписування книг, зростає писемність. Ярослав правитиме ще понад три десятиліття. За нього Русь сягне найбільших кордонів, а Київ – найвищого авторитету. Але вже зараз видно обриси цієї величі. Це Київ тисяча двадцять п'ятого року, не ще один день у хроніці, а початок розквіту, про який пам'ятатимуть століттями. Слухай, дивись і пам'ятай, це Saga U A. Історія, що говорить.